Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми продовжуємо наше освітнє відео. І сьогодні я хочу поговорити про дуже розповсюджену скаргу, яку ви даєте своєму лікареві, а саме хрусткіт в суглобах. Це може бути різні відчуття, або крепітація, або скрегіт, або оцей хрусткіт, про який ми з вами говорили. Зазвичай хрусткіт виникає при рухах в суглобах. Це можуть бути будь-які суглоби, і дрібні суглоби кисти, і хребет, але найчастіше це колінні суглоби. На що ми з вами повинні звернути увагу? На те, що якщо хрусткіт не супроводжується болем, не супроводжується деформацією та припухлістю суглоба, це є фізіологічним явищем. Більшість вчених говорять про те, що цей хрусткіт виникає за рахунок того, що в порожнині суглоба утворюються бульбашки повітря. Вони лопаються і утворюють цей звук. Але хрусткіт може виникати і внаслідок органічного пошкодження суглобів. Це найчастіше остеоартрит, коли у наших пацієнтів утончується хрящ і суглобові поверхні кісток починає тертися одна об одну. І, крім того, при пошкодженні сухожильно-зв'язочного апарата. Тож, коли треба звернутися до лікаря? Коли хрусткіт супроводжується болем, коли ваш суглоб збільшений в об'ємі або деформований. Також хочу сказати про один міф. Як нам говорила мама, що якщо ти хрустиш суглобами, то вони будуть розрушатися дуже часто. Але на сьогоднішній день цей міф спростований. Ніяк хрусткіт в суглобах фізіологічний не впливає в подальшому на підвищення ризиків захворювання суглобів. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас виникли запитання по цьому відео, пишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі на наших наступних відео. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Слава Україні!